А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Що невже?
Зараз кожен може поставити в себе вдома принтер і друкувати вироби для наших захисників. Неважливо, який принтер, неважливо, яка кількість їх. Головне – друк. Нашим військовим щоденно потрібно тисячі-тисячі виробів для щоденної роботи. І ми їм можемо їх забезпечити. Долучайтесь до спільноти ДрукАрмія. Тисячі друкарів друкують сотні тисяч виробів щоденно, нон-стоп. Друкує Україна, друкують Суми, друкуємо перемогу разом.
Ми ще потанцюємо. Ти металом.